Про що попереджає кішка, коли лягає на порозі будинку? Прикмети та забобони. Милі пухнастики не часто лягають на поріг або в дверний отвір, оскільки в цих місцях можуть бути протяги, а кішки обожнюють тепло. Варто звернути увагу, якщо ваш вихованець раптом почав обирати це непопулярне місце в оселі. Езотерики вважають, що дверний отвір – це особливе місце в будинку. Тут сходяться світ живих і тонкий світ духів. Також в дверних отворах обожнює перебувати нечиста сила. Чи означає це, що кішка попереджає свого господаря, що незабаром може статися біда? За однією версією, коти бачать тонкий світ і те, що недоступно людському оку. Якщо пухнастий вихованець облюбував поріг, то він, можливо, спілкується з духом померлого або розмовляє з домовиком. Наші пращури ніколи не зганяли Мурчика з цього місця, адже він може домовитися з домовиком про багатство і щастя для своїх господарів. Насторожити має тільки неадекватна поведінка тварини. Наприклад, кіт різко підхоплюється і тікає з місця, де щойно спокійно спав. Вважалося, що в цьому випадку вихованець попереджає господарів про фінансові втрати або в гості прийдуть люди, які не бажають вам добра. За іншою версією, кіт не спілкується з домовиком. Облюбувавши поріг або дверний отвір, він сам є щитом для всього поганого, що може трапитися з будинком і його господарями. Езотерики впевнені, що коти можуть не тільки лікувати фізичне нездужання, а й покращувати енергетику в домі та берегти господарів від фінансових втрат. Тому в будь-якому разі не можна відганяти вихованця з порогу. Це зробить ваше життя спокійним і благополучним. Друзі, а як вважаєте ви, про що попереджає кішка, коли лягає на порозі будинку? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.